Благодійний фонд «Чисті серцем» продовжує надавати допомогу всім, хто за нею звертається. Доброчинці знову завітали на Коломийщину. Цього разу допомогу отримали лікувальні та освітні заклади Нижньовербізької громади.
Передали для шкіл і різні побутові прилади, а також от зараз ми знаходимося у школі, де передали ноутбуки для школи. В школі от якраз так само цікаво, що більше вже 100 років, з наступного року буде цій школі 100 років, вон ззаді нас той будинок, який перший раз громада збудувала, досить такий, кажуть, і приємне, поєднали приємне з історичним. Ця допомога вся сформована, що ми сьогодні передаємо за допомогою, за сприяння Міністерства закордонних справ України та підтримки та Китайської Народної Республіки.
Нижньовербізький центр первинної медичної допомоги давно мріяв про нові ноутбуки. Також потрібні медикам були холодильник, мікрохвильові печі, електрочайники та інше приладдя.
Запит нас повністю задовольнили. Нам це дуже потрібно у своїй роботі. Це дасть змогу нам покращити надання, зокрема, нашої первинної медичної допомоги у плані інформаційному, тому що нам дуже потрібні, зокрема, ноутбуки.
Отримав допомогу і Великоключівський ліцей. Тут наразі навчається майже 300 школярів. А ще школі скоро виповниться 100 років. Тому ноутбуки стануть у нагоді хлопчакам та дівчатам.
На сучасному етапі здобуття освіти учнями комп'ютерні технології, вони відіграють дуже важливу роль. І ті ноутбуки, які були придбані, чи комп'ютери 5-6 років тому, вони вже фізично і морально застаріли. І нова сучасна техніка відіграє важливу роль у здобутті оволодінні знаннями, комп'ютерними технологіями як вчителів, так і здобувачів освіти.
Очільник Нижньовербізької громади Ярослав М'якущак зазначив, що благодійний фонд «Чисті серцем» допомагає не вперше і сподівається на подальшу співпрацю.
За довгі роки я просто не можу навіть передати ту подяку. Це не те, що до нас приїхало, ту подяку благодійному фонду «Чисті серцем». Просили ми нашим воїнам, так само була допомога раніше, просили навчальним закладам. Ну, я навіть, щиро кажучи, не можу знайти слів. В такий важкий час і така дороговартісна апаратура, яка надається для наших закладів освіти.
Опісля відвідин цієї громади благодійники поїхали із подарунками до Рунгурів та Заболотова. З Нижнього Вербіжа та Великого Ключева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».